Вітаю вас, Ігор Миколайович.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що вплинуло на ваш вибір стати лікарем-хірургом і чому ви обрали саме цей напрям медицини?
Ну, перш за все, на мій вибір вплинуло бажання допомагати людям. А так як ще зростаючи в сім'ї лікарів, медицина була біля мене з раннього дитинства, напевно, і з народження, то, відповідно, вибір впав сам собою і любов до медицини, до допомоги людям прививався ще з раннього дитинства.
А які найбільші виклики постають перед хірургом у вашій практиці?
Ну, перш за все, це складність різних ситуацій, до прикладу, бажання людей не буває однакових, клініки не буває однакові, кожного щодня перед хірургом постають складні завдання щодо діагностики, адекватної допомоги пацієнтам. А в хірургії це особливо велика відповідальність щодо проведення операції, адже помилка може коштувати життя пацієнту.
Чи пам'ятаєте свою першу операцію і що ви тоді відчули?
Перша операція в мене це була апендектомія. Стандартно, напевно, для всіх хірургів. Це я ще тоді працював у госпіталі Національної гвардії, і це була апендектомія. Ну, напевно, якесь таке було піднесення і задоволення від проведеної операції. Звісно, вона закінчилася все успішно, пацієнт був виписаний додому.
Який тип операції виконуєте найчастіше?
На даний момент часу зараз можна сказати зараз трошки про загальну статистику. Тобто за даний період, це дві тисячі двадцять четвертий рік, в хірургічному відділенні було проведено в загальному дві тисячі дев'яносто вісім операцій. Ну, основна маса – це є захворювання шкіри підшкірної клітковини. Досить значна кількість оперативних втручань щодо ліквідації гриж різного роду складності, тобто це і пахвинні, і післяопераційні передньої черевної стінки. Також зараз ми впроваджуємо інтенсивно малоінвазивні технології, тобто лапароскопію ми впроваджуємо, стараємося максимально робити лапароскопічно. Ми і оперуємо лапароскопічно холецистити, холецистектомії проводимо лапароскопічні, лапароскопічно оперуємо грижі. Також вже потрошки впроваджуємо і лапароскопічні оперативні втручання з приводу гриж стравохідного отвору діафрагми.
А як війна вплинула на вашу роботу?
Ну, враховуючи мою попередню службу в госпіталі Національної гвардії, це і були поїздки, тоді ще була зона АТО, допомога пораненим військовослужбовцям. Також війна вплинула на всі сфери, особливо на медицину, тому що зараз медики в Україні стикаються з великою кількістю поранених не тільки військовослужбовців, а й цивільного населення різного роду складності. І на даний момент часу, ну, в нас ми, скажімо так, в тилу, тобто на нас лягає питання реабілітації пацієнтів, якісь вже етапні реконструктивні операції. А я думаю, що більш складніше людям, які на передовій, які стикаються безпосередньо з пораненням, це великий психологічний тиск, така сама десь, можливо, є і недостатність як не тільки матеріальних ресурсів, а й людських ресурсів, тому що великий психологічний тиск і втрата, до прикладу, знайомих, побратимів також впливає на роботу лікарів.
А як справляєтеся зі стресом у відповідальні моменти?
Ну, для, як для мене, як для хірурга, коли відповідальний момент, треба, як то кажуть, кумулювати всі свої сили, емоції всі відкидати на задній план, тому що інколи, скажімо так, прорахунок в часі і якісь, скажімо так, невпевненість може коштувати життя людини.
А як довго зазвичай триває ваш робочий день?
Робочий день, ну, це важко відповісти, тому що він є ненормований. І як на папері ми до п'ятої години вечора, а фактично це в будь-який момент може поступити дзвінок і треба їхати надавати допомогу. День, ніч, субота, неділя немає, як то кажуть, великої різниці. Робочий день у нас двадцять вісім на вісім.
А як знаходите підхід до людей, які бояться операції?
Ну, тут, напевно, основний момент переконати пацієнта, що дійсно ця операція йому потрібна. Спілкування з пацієнтом, воно є одним з найважливіших. Якщо пацієнт довіряє хірургу і буде довіряти хірургу, тобто і навести правильні аргументи, які можуть бути ускладнення, що може, як, що може бути е, після того, якщо, до прикладу, не виконати тої операції, пацієнти зазвичай погоджуються на операції. Ну, головне знайти підхід. Десь, можливо, і піджартувати, десь трошки настрашити, але потрібно таки говорити з пацієнтами, тому що відповідальність від того не знімається.
А як сучасні технології змінюють хірургію?
Ну, як я вже нагадував попередньо, ну, це впровадження малоінвазивних технологій, саме лапароскопії. Також в нас на базі лікарні є ОП для проведення травматологічних оперативних втручань, так само гінекологи активно включилися в лапароскопію, тому що, ну, майбутнє за малоінвазивними технологіями, тому що це і коротший період часу на відновлення, легше переносяться пацієнтами, тобто мала травматизація передньої черевної стінки, і це скорочує період перебування пацієнтів у лікарні.
А що б ви хотіли змінити у своїй сфері?
Ну, напевно, як кожен медик у нас в Україні, ми всі хочемо класного забезпечення, сучасного і в неймовірних кількостях. Тому що, ну, на жаль, ми обмежені, тому що малоінвазивні технології, вони дуже вартісні, інструменти, апаратура. Ну, на даний момент часу завдяки деяким напрацюванням маємо змогу проводити ті малоінвазивні. Тут, знаєте, апетит під, приходить під час їжі, відповідно, ми хочемо ще впроваджувати якісь новіші напрямки, працювати в цьому ключі, але, ну, забезпечення, скажімо так, матеріальне.
А як знаходити баланс між роботою та відпочинком чи особистим життям?
Баланс знаходить сам себе, коли ніхто не дзвонить і не викликає на роботу.
А що ви порадили молодим лікарям, які хочуть стати хірургами?
Перш за все, хірургія, і як і вся медицина, це є постійне навчання. Нема такого, що ми закінчили, отримали диплом і на тому наше навчання закінчилося. Медицина, а особливо хірургія, яка е, швидко розвивається, швидко впроваджуються нові технології, це постійне підвищення свого е, рівня знань, як теоретичного. Ну і хірургія – це е, робота руками, тобто це є практика. Ну і для молодих хірургів, бо вони ж всі люблять прийти на роботу, вони саме краще знають, все вміють, дослухатися трошки до е, старших хірургів, в них вже трошки досвіду є побільше, коли вони не мали доступу навіть тих самих комп'ютерних, комп'ютерної томографії, ем ер те, різного роду обстежень. Тобто робота з пацієнтом також повинна бути. Тобто, бо в нас якось так є, що молоді, вони саме краще завжди знають.
А що побажаєте людям у цей непростий час?
Напевно, в даний момент часу це переможного миру. Переможного миру. Мири бувають різні, але нам треба тільки переможного.